Українці вигнять з Європи до квітня 2026 року. Давайте розберемось, правда це чи неправда. І також розкажу найкоротший шлях до легалізації, щоб ви встигли до цього часу легалізуватися за кордоном за мінімальні кошти і витрати і при тому всьому, де українцям брать гроші, бо мінімальні заплати, які потрібні для легалізації, їх не вистачає ні на що за кордоном, а жити за щось треба. Давайте з Навроцького. От я знаходжу зараз Польщі. Що Навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня 2026 року. Так само як це зробила Німеччина, Британія інші країни Європи і майже весь світ. Для українців, але при тому всьому, Навротський каже: як в принципі лідер інакших країн, що після квітня 2026 року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був, тобто є таке оточення, і тут є два варіанти: перша або знов щось перемі... же цим пугалий в 23-му, в 24-му, 25 п'ятому ось нас цим пугають. Тобто, або вони знову придумають якийсь закон, який дозволить українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде того, що українці дуже сильно сасуть з бюджету з усіх країн за три чимось років. Вже можна було вивчити якусь мову і знайти. Хоч якусь роботу, якщо в Польщі тільки 10% українців не працюють Німеччині, навпаки, ситуація більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно, там голова кипить, сума сходиш і так далі. Тому дуже важко, що українці дійсно, які до квітня 2026 року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі. Їх будуть просити потихеньку уйти, або ж приводить на інакші параграфи, бо український гінофонд, українська кров ну це унікальне зрівняння інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними. Насправді, ну я думаю, ви всі розумієте, чого я не буду. Буду про це в Тіктокі казати. Тому а, тут можна трохи видохнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто, вам до квітня 2026 року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, з самої мінімальної плати, саме не і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Але ж де брати гроші, щоб ну заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні можливості це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто, у нас хто хоче може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримувати за це гроші. От ми Наприклад, за посиланням в шапці профіля ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти, подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо айфони айпади і так далі. Прошу вас, не заходить туди, якщо, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені дарувати тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, велко, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми до речі, там навчаємо як без банків жити, обходиться, бо це вся історія, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от. Неважливо з нами, чи без нас ви підете далі? Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання. Там на три дні у вас буде п'ять днів ефірів.